Як тільки ми Ісуса сунемо на бік, почнемо займатися релігійною діяльністю, нам гаплик. Ісус залишить, як храм залишив. Читайте Йосифа Флавія. Там написано страшні речі, як в 70-х роках євреї захищали храм, а римська армія обложила Єрусалим, а євреї б'ються за святиню. Там ж Бог колись був. І билися до смерті, но святиню зруйнували і спалили. І Йосиф Флавій написав історії. Вони захищали храм, який давно покинув Бог. Храм не є номер один. Дім молитви не є номер один, якась сакральна споруда, що буде сильно спасати ваше село чи Волинь. Ні. Номер один для Ісуса.